Ніяк. Тому що я Порошенку не вірю. Якщо пам'ятаєте, мій білборд був, що голосуйте за Порошенка, після того, як він не виконав ряд обіцянок, це бруківку поміняти біля е, Лобановського, там, біля стадіону за день, закінчити за пару днів війну. І це все я бачу без, ну, я не розумію, чим керується в прийнятті своїх рішень, е, по, то, що він міліціонерів ставить на різні відповідальні пости, там, е, прокуратуру у нас міліціонер Ярема очолює, Ге Ге Те, який був полковником охорони, чомусь в військовий час почав очолювати Міністерство оборони, провалив на їхній совісті тисячі життів, і після того він спокійно йде у відставку, кажучи, що він свою норму виконав. І ставить другого міліціонера. Я от зовсім не розумію Порошенка, так як і Яценюка, як на якому теж лежить велика відповідальність, так як вони після втечі Януковича, вони з Турчиновим взяли на себе відповідальність і не змогли зупинити війну. Хоча важелі були. Будапештські меморандуми віддали ядерну зброю, але газотранс-, нафтотранспортні мережі газотранспортні в нас були. І ми могли припинити нафту і газу транзит.
Дякую. Пане Матковський, ваша
Якщо йдеться, шановний мешканець громади цієї Трускавця, напевне, питався про план перемир'я, який запропонований був Петром Порошенком, нашим президентом, то я хочу сказати так. Кредит довіри, який отримав Петро Порошенко на виборах президентських, є дуже високий. Це понад п'ятдесят відсотків. І я теж не підтримую.